Гірка втрата на фронті під Бахмутом загинув наш колега, медійник Ярослав Пікуза, який боронив рідну землю від початку повномасштабного вторгнення. Його роботу ви часто могли бачити на своїх телеекранах, хоча не бачили його самого. Ярослав більше п'яти років працював декоратором-постановником проєктів на С Т Б, таких як «МайстерШеф», «Хата на тата», «Холостяк» та «Битва екстрасенсів». Із воїном попрощалися у його рідному Ірпені. Детальніше про колегу розкаже Аліна Матвійчук.
Київщина, звільнений Ірпінь. У центральному парку на мить усі замовкають і, схиливши голови, стають на коліна. Під синьо-жовтим стягом несуть того, хто звільняв рідне місто та поклав життя за деокупацію інших. Ярославу Пікузі було тридцять вісім. Щойно почалась повномасштабна війна, одразу ж записався в тероборону, а там усі свої, ірпінські. Пліч-опліч спершу боронили рідну землю, аби не дати ворогу йти далі, а згодом і звільняли її від російських загарбників. Тоді ж у березні двадцять другого Ярослав отримав поранення плеча та контузію. Після лікування були навчання та новий підрозділ і звання – мінометник-навідник. Та довго без своєї військової сім'ї не витримав.
Ну, у нас сім'я, та хлопці, які з першого дня стали на захист Ірпеня, такі всі, як Ярослав, там, всі були будівельники, журналісти якісь там, декоратори, тобто якось так. І він дуже мене просив, забери мене назад до себе. Я оббігав всі пороги всіх командирів, про що зараз, ну, гризу себе дуже сильно, тому що служив би він собі в тій мінометці, та й служив би собі. Типу. Ну, він дуже хотів бути з нами.
Это лучшая работа в мире.
Його рідко бачили без усмішки чи в поганому гуморі, згадують побратими й друзі.
У-у-у. Баба.
Ярослав був, я не знаю, він був дуже позитивний, дуже відповідальний. Він ніколи не боявся кудись піти. Всі завдання виконував завжди. Я, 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 там, цементний завод, я.
Він завжди був з посмішкою на обличчі, і він завжди любив творити, щось нове робити. На Ярослава завжди можна було положитися в будь-яку минуту, в будь-яку хвилину, і ніхто якби не переживав, що він не справиться з даною, з поставленою задачею.
А це, додає Сергій, дуже цінно було у тій сфері, де разом із Ярославом вони працювали до Великої війни. Ви, скоріш за все, навіть бачили їхню роботу на екранах. Вмілі руки Ярослава та креатив створювали атмосферу на знімальних майданчиках таких шоу, як «Холостяк» та «Холостячка», «Хата на тата», «Зважені та щасливі», «Битва екстрасенсів», «Все буде добре» і багато інших. Та, певно, дужче за все Ярослав любив МастерШеф, каже Сергій.
Він дуже любив готувати. Це людина, яка за покликом, я не знаю, навірно, був ну, краще, ніж всі повара України, тому що для нього попасти в Бровари на мастер-шеф, на зйомку, ну це було за щастя. Він, він гордився цим.
Крім того, душа лежала у Ярослава ще й до футболу. Надто захоплювався командою «Манчестер», тому у війську отримав навіть такий позивний.
Моя команда програла три нуль, я вийшов такий з смутком. Він каже, він підійшов до мене, я на всю життя це запам'ятаю, каже: "Сірий, та не розстраюйся ти, спасибо тобі, що от ми з тобою просто пішли на цей футбол.
Ну, такі моменти не забуваються.
Ярослав загинув на позиції під Бахмутом наприкінці червня. Це була його друга ротація на цей напрямок.
Я цього не забуду. Ми були поруч, у нас були поруч окопи. Ми зайшли на, на важкі позиції, так скажемо. Тримали там позиції. І в один е- час прилетіла міна сто двадцята. Побратиму відірвало ногу і розкрило пах. Ми рятували півгодини.
Та ворожий вогонь щільно вкривав позиції і далі. Евакуювати Ярослава, аби надати термінову допомогу, не встигли. Поранення виявилися смертельними.
Тому що хлопці до останнього майже тиждень не могли забрати його тіло. І кожний день вони виходили, намагалися, не вийшло, намагалися, щоб забрати іменно тіло свого побратима.
У Ярослава залишилася дружина та дев'ятирічний син. За бажанням ви можете підтримати їх за посиланням на банківську карту, що бачите на екрані. Крім того, лишився ще й малий побратим Манчестера, якого військовий врятував із фронту.
Ми з Бахмута маленького забрали. Він тут, він з нами. Ми його забрали з собою. З ним все добре. Він там теж поранений був, там ми теж підлікували. Бойовий пес.
Ярослав дуже любив тварин, рятував і допомагав їм. І була одна мрія, яку він таки не встиг втілити в життя.
Ти знаєш, Серега каже, от, от в мене мечта така от маленька. Я от мечтаю построїти дом для безпритульних тварин. Ми думаємо, що ми зробимо ось цю мрію і допоможемо всьому.
Ми будемо втілювати в кожній мрії наших побратимів, які зараз на небі. Потім, після перемоги, ми обов'язково все відстроїмо. Я інженер, обіцяю. Дякуючи Богу, що живі. Все буде добре.
Аліна Матвійчук, Євген Тур, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.